Чи можна пити віруючим людям? Давайте розберемося, що говорить про це Біблія. У кого багряні очі? У тих, які довго сидять за вином, які приходять шукати вина приправленого. Алкоголь приносить біль усім, хто п'є. Не дивись на вино, як воно червоніє, як воно іскриться в чаші, як воно доглядає. За згодом, як змій, воно вкусить і укусить, як аспід. П'яниці попереджені про повернення Христа та Його суд. Якщо ж ти, будучи злим, скажеш у серці своєму: не скоро прийде пан мій, і почнеш бити товаришів своїх, і їсти та пити з п'яницями, то прийде пан твій у день, коли ти не чекаєш, і в годину, коли не думаєш, і розсіче тебе, і піддасть тебе однієї долі з ліцемірами. Там буде плач і скрежет зубів. Величие Іоанна Хрестителя пов'язана з його повною помірністю. У Біблії написано, що він великий перед Господом, не питиме вина. Сокира і Духа Святого виповниться ще від утроби матері своєї. П'яниці не успадковують царство Бога, ні злодії, ні лихоїмці, ні п'яниці, ні лихослівні, ні хижаки царство Божого не успадковують. Святе причастя та вечеря Господня – це не випивка, а спогади про Його смерть. Христос сказав: це чаша є новий заповіт у моїй крові. Це творити, коли тільки питимете в мій спогад. Випивка та наповнення Святим Духом несумісні. Не впивайтеся вином, від якого буває розпуста, але виконуйтесь Духом Святим. Божий стандарт: єпископ має бути непорочний, однієї дружини чоловік, тверезий, цнотливий, благочесний, дивнолюбний, бути учителем, не п'яниця, не вбивця, не сварливий, не корисливий, але тих, миролюбний, не срібролюбний. Диякони також повинні бути чесні, ні двомовні, ні упереджені до вина, не корисливі, що зберігають таїнство віри в чистої совісті. Рівно їх дружини повинні бути чесні, не наклепниці, тверезі, вірні у всьому. Так будемо зберігати і виконувати високий стандарт Божого Слова. Амінь.